Україна в небезпеці? ес бе у відкрила кримінальну справу через начебто слова Буданова про загрозу існування України. Звідки ноги ростуть, хто винен і що про це все каже головний розвідник країни. Дивіться за мить. Усі найцікавіші подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Буданов заявив про загрозу існування України. Такі провокативні заголовки ви могли бачити на стрічках цього тижня. Інформація, мовляв, дуже закрита та інсайдерська. От до цього в журналістиці ніяк не звикну. Нема інсайдерів, нема новин? Як так? Можна було б переказувати, що ж то за шокуюча заява, але головний розвідник країни прокоментував все особисто. От пряма мова.
У вас є якийсь коментар з цього приводу?
А, ви знаєте, мабуть, є. Я вам анекдот розповім.
Давай.
Старий анекдот всім знайомий. Сидять дві бабки біля подвір'я. Одна інша каже: ну дивись, пішла, а донька в неї шльондра. Каже, так у неї ж син. Ну, нехай всім тепер розказує, що це не так. І це моя відповідь.
Це ексклюзивний коментар Кирила Олексійовича проєкту «Ісландія». Поки ви пишете під цим відео «Як вам анекдот», я продовжу. Щоб зрозуміти, про що мова, розповідаю стисло в хронологічному порядку. Видання «Українська правда», до якого в мене особисто не виникало недовіри, оприлюднило статтю, у якій йдеться, що нібито очільник української розвідки Кирило Буданов в парламенті на закритому засіданні заявив, що, цитую, до літа треба розпочати серйозні переговори щодо завершення війни, оскільки можуть розпочатися процеси, що загрожуватимуть існуванню України. Стаття, між іншим, не видалена, досі лишається на сайті. Першими відреагували в ГУР. Там за пару годин оприлюднили спростування. Сказали, це фейк, не поширюйте його. Пізніше до процесу підключилися нардепи. Мовляв, слова головного гурівця вирвали з контексту. Але хто це зробив, неясно.
Те і закриті комітети, щоб з нього не витікала інформація.
Ага.
Тим більше, ви вирізано з контексту, не розуміючи, за яких умов це було сказано, більше того, для чого. І треба зважити, що ті посилання на Кирила Буданова, це ж посилання на дуже специфічну інституцію.
Так.
Ми не знаємо, з яких причин і для з якою метою робляться заяви і використовуються ці заяви, які лунають саме з цієї інституції. Тому коментувати, не розуміючи, що там відбувається, ну це взагалі втручатися в питання національної безпеки.
Нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк теж висловився, але тут цікаво, каже, на цих так званих закритих зустрічах говорять про речі, відірвані від реальності. Серйозно?
Коротко, я б не перебільшував зустрічі з фракціями і тим більше, що там говорять. Майже ніколи немає відношення до реальних подій. І тим більше переказ того, що хтось почув і дав свою інтерпретацію. Якщо б можна було переказати все, що звучало на таких зустрічах за п'ять років, то б вийшла гарна книга фентезі.
Можливо, в мене профдеформація, але я б прочитала таку книжку. Хоча б для того, щоб зрозуміти, що в головах у політиків, яким ми довірили керувати нашою державою. Але це так, ліричний відступ. По факту, Служба безпеки відкрила кримінальну справу через витік інформації із тієї таки закритої зустрічі. Про це вже розповів інший нардеп Роман Костенко.
Про витік безпосередньо, тому що, ну, звичайно, громадський парламентський контроль має бути і у військовому середовищі так само.
Про витік. Ні, це порушення законодавства.
Наприклад, ми його здійснюємо через комітет нацбезпеки, але є політичні лідери, які там керують політичними фракціями, які теж мають знати в цілому обстановку на вищому рівні, але точно не розповідати її потім в прямому ефірі, не розповідати журналістам. Оце у нас ще немає цього розуміння того, що є важливим, і дехто, я так розумію, заради хайпу намагається показати, що от я це знаю. А це державницькі питання, які можуть закінчитися, ну, в тому числі, які коштують і життів людей. Я не конкретно про цю інформацію, а взагалі. Тому, звичайно, тут потрібно... Ну, от відкрили кримінальну справу, хай ес бе у розбирається.
Ось така ситуація – це підрив національної безпеки. І тут було б ну дуже важливо, щоб на подібних закритих зустрічах були саме ті люди, які не відірвані від реальності, і саме ті люди, які точно знають, що має залишатися під грифом «секретно», а не передаватися в смс-ках на Москву. Щодо самого прогнозу Буданова, який був чи не був, тут вже й не зрозуміти, дописувачі в соцмережах розділилися. Одним подавай правду і ні слова більше, інші кажуть, який скандал, така й відповідь.
І це офіційна відповідь представника влади. Це точно керівник ГУР? Більше схожі на зграю ліквідаторів українського народу.
Які срачі, така й відповідь. Респект Буданову.
Знаєте, що мене особисто тішить в цій історії? Що ми, на щастя, живемо не на Росії, інакше автора зливу, якщо такий дійсно відбувся, вже б десь перестріли. Можливо, навіть не дали б дійти до квартири, бо так працює диктатура. В нас правова держава і хочеться, щоб так було й надалі. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Чи був той злив? Хто за ним може стояти? Кому вигідно сіяти паніку серед нас? Пишіть свої думки в коментарях.
Силоміць запхав у авто, напоїв алкоголем і зґвалтував під дулом автомата. Кадирівець вчинив страшний злочин проти двох неповнолітніх дівчат. Історія шокуюча. Мова про події в Снігурівці на Миколаївщині. Що відомо про російського окупанта і що йому світить за скоєне, дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко.
Так виглядає той, кого за поребриком пафосно називають еліта, представник другої армії світу, а по факту погань і гвалтівник. Перед вами на фото Ахмедгаджі Магомедалієв. Злочинець підібрав двох дівчат тринадцяти і п'ятнадцяти років біля ліцею в Снігурівці на Миколаївщині. Силою засунув їх в авто і повіз на якусь квартиру. Там перебувало ще кілька російських окупантів. Дівчат так само під дулом автомата напоїли, а потім зґвалтували. Відомо, що цей же Магомедалієв вчинив насильство щодо тринадцятирічної дівчинки. Що про нього взагалі відомо? На момент скоєння злочину, а це листопад двадцять другого року, йому було двадцять три. Росіянин родом із Ставропольського краю належав до добровольчого загону Ерефії «Ахмат», який тоді перебував у Снігурівці Миколаївської області. Журналісти-розслідувачі «Слідства інфо» знайшли сторінку окупанта у соціальній мережі. Остання публікація в грудні торік. На фото він ще з якимось чоловіком. Так само в галереї є світлини з відпочинку і як же без позування з автоматом. Є фото з іншими окупантами на території України. Підтверджують локацію вивіски українською мовою, поруч кінотеатри, магазини. Є фото й за листопад двадцять другого, коли, ймовірно, він скоїв злочин. Правда, всього-навсього безглузді селфі з автівки, які мало про що говорять. Утім, у слідства й так достатньо доказів. Є свідчення постраждалих. З етичних міркувань ми не називаємо імена дівчат. Російський окупант порушив відразу кілька міжнародних вимог Римського статуту, Конвенцію про захист цивільного населення, Женевську конвенцію і, звісно, Кримінальний кодекс України. Стаття чотириста тридцять восьма «Жорстоке поводження з цивільним населенням». На жаль, підозра поки що тільки заочна. В разі затримання окупанту світить від восьми до дванадцяти років за ґратами. І це в тому випадку, якщо на його рахунку не знайдуть інших злочинів, у чому я особисто дуже сумніваюсь. Або ж якщо він доживе до суду і його не наздожене добрий «Хаймарс» або один із влучних українських дронів. А як ви вважаєте, яке покарання було б справедливим за такі звірства? І чи існує взагалі така міра покарання? Напишіть свою думку під відео. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки та коментарі під нашими відео. І, звісно, підписуйтесь, якщо ще ні. Це важливо. Побачимось.